Не замовчуйте свої проблеми. Нетримання сечі насправді лікується. Саме стресове нетримання сечі, коли ви, наприклад, підстрибнули на батуті з дитиною і втратили сечу, або при напруженні підбігли за маршруткою і знову втратили сечу, або засміялися, або закашлялися, і знову те саме. Але це нетримання сечі, цей вид стресового, коли через напруження сфінктер уретри розслаблюється і втрачається сеча, саме такий метод лікується саме гінекологами. І є досить унікальна, безпечна процедура СМАС вагінального ультразвуку високочастотного. Одна-дві процедури неінвазивні, безболісні, без реабілітаційного періоду вам допоможуть. Тому обов'язково записуйтесь на консультацію, і я вам розповім про цю методику.